Друзі, всім привіт! Ми в місті Gandia, Іспанія, сонячна. Мене звати Михайло, з вами агенція Realtor 3D. Це не Манхеттен, це квартира, яку ми вам презентуємо, вартістю 195 тисяч євро за 82 квадратні метри. Не спішіть казати «ух ти», тому що це дійсно квартира, в якій можна не просто жити, а чилити. Вона не потребує абсолютно нічого і вона дуже крута. Ходімо дивитися. І так, ми з балкону переходимо ось в таку шикарну вітальню. Подивіться, просто шик. В нас по правій стороні кухня. Крута, гарна кухня. Вже все відремонтоване, як я говорив, можна просто заїхати і жити. Подивіться, які круті меблі. До речі, меблі, все це залишається. Все круто зроблено. Ходімо далі. Далі в нас ванна кімната, подивіться, яка шикарна. Ну це просто я не знаю. Чесно кажучи, я зараз, напевно, скажу керівництву, що я беру цю квартиру і не будемо вже нічого знімати, я просто її швиденько мені продамо, бо я би хотів тут почилити. Потім у нас іде ось така спальня. Гарна, класна, подивіться, які ліжка, які класні нові шафи. Просто нічого не потрібно. А цей вигляд з вікна, ну просто красота. Красота. Рухаємось далі. Дивіться, тут навпроти одразу ще одна така шафа. Крута, вмонтована, сучасна. Одразу при вході є більша спальня з двома ліжками. Теж така невеличка шафка у нас тут знаходиться. Це в нас вхідна зона. І ще одна невеличка спальня. Нагадую, тут в цій квартирі три спальні. Три спальні дуже класні. Подивіться. Ще такий домик ми бачимо з цієї спальні. Подивіться, все шикарно. Просто квартира не потребує жодного ремонту. І самий сок, як на мене, в цій квартирі, я вам зараз покажу. От ми йдемо на балкон. Тут можна просто насолоджуватися видом. І бачимо ось такий басейн. Ну, до речі, напевно, з цієї квартири можна і одразу пригати з балкону на басейн. Але це не точно. Це не перевірена інформація, тому я не скажу на 100%. Отож, друзі, ми продаємо зараз вам просто красу. Якщо вам підходить цей варіант, 195 тисяч, я нагадую, 82 квадрати. Просто шикарний варіант. Якщо вам він підходить, ви хочете насолоджуватися в місті Гандії таким шикарним видом, будь ласка, звертайтесь, і ми вам допоможемо.
Друзі, при виходу з під'їзду, отут у нас вхід. Тут у нас, подивіться, який класний будиночок цей. Ми собі йдемо, ми собі таки вирішили після роботи трошки чиланути, да? І ось ця краса, просто як на мене, вона коштує більше, ніж 195 тисяч. Я думаю, заради цього басейну просто варто взяти цю квартиру, подивіться. Це супер. Просто чил. І оце ми бачимо нашого поверху цей басейн. Друзі, покажу вам ще паркінг. От ми йдемо з будинку. Зараз я вам покажу, де наше місце. Ось це воно одразу так боку, що не потрібно було сильно шукати. Ось це наш номер, а це наш будинок. Подивіться, одразу тут ще така зона для дітей. Ну просто, як то кажуть, все включено.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.